На минулому тижні певного резонансу набула подія навколо відключення Перечина від міського водопостачання. Міський голова Мирослава Горанич на всю Україну, це було і по п'ятому каналі транслювався репортаж про те, що Перечин позбавили води, і причиною цього стало виникнення заборгованості 220 тисяч гривень перед водоканал перед районною лінією електромереж. При цьому міський голова звинуватила всіх у тому, що всі винуваті і ніхто не хоче допомагати. Звинувачення пішли в адрес районного керівництва, районної ради, районної державної адміністрації, на адресу голови обласної державної адміністрації Олександра Олександровича Ледиди і навіть на самого Господа Бога, бо вона сказала, що причиною, одною з причин є те, що побудований водозабір у місцях підтоплення. Для того, щоб ви розуміли, я мушу вас ввести в саму тему, як функціонує, коли побудований водозабір міста Перечина. Він побудований у 1969 році, і з тих пір не проводилось ні реконструкцій, ні ремонтів. Лише у 2003 році завдяки зусиллям тодішнього голови районної державної адміністрації Грицика, голови обласної адміністрації Ризика почалась реконструкція діючих водомереж і водозабору міста Перечина. Міський голова звинувачує тому, що там не було передбачено, не в тому місці збудований водозабір, проектна документація не відповідає вимогам. І я хочу заперечити це на таких прикладах. Водозабір побудований на підставі проектно-кошторисної документації, яку виготовив проектний інститут «Дніпроміст». Над цим проектом працювало багато спеціалістів, він пройшов державну експертизу навіть в Кабінеті міністрів України. Це було у 2004 році. Допомагали нам відкрити будівництво цього водозабору і включити в державну програму фінансування колишній народний депутат Сергій Миколайович Ратушняк. Я вам зараз надам ксерокопії цих листів, звернень. А також, що саме мене зараз дивує, що у цьому питанні нам також допомагав, щоб водозабір будувався, сьогоднішній голова адміністрації Олександр Олександрович Ледида, якого звинуватили, що він усунувся від вирішення проблем. Тут є один із листів, я вам його надам, який адресувався на моє звернення Ледиду як депутатом, відповідь про те, що він звернувся до бюджетного комітету Верховної Ради, щоб включили черговий раз, включили на 2007 рік будівництво водозабору.
Пані Горанич назвала причиною виникнення заборгованості, накопичення заборгованості по електроенергії те, що працівники районної лінії електромереж переключили водозабір з одної лінії на іншу. Я не знаю, я думаю, що всім це відомо ще із вивчення фізики у там 5-6 класів, що не збільшується кількість потреби електроенергії при зміні проводів і опору подачі цієї електроенергії. Це просто абсурд, який вона собі сама видумала, щоб перекласти проблеми із здорової голови, з хворої голови на здорову. І я би ще хотів проінформувати вас про те, що крім проблеми, занадто великої проблеми у відключенні мереж водопостачання міста, де дійсно там страждають і лікарні, і дитячі садки, і всі інші приватні заклади, існує інша проблема. Комунальні підприємства міста доведені до банкрутства. Спочатку вона довела у 2007 році штучно довела до банкрутства комунальне підприємство «Будівельник», начальник якого зараз скаже по цьому питанні. А зараз вона таким самим чином довела до банкрутства комунальне підприємство «Комунальник», яке і займається водопостачанням і водовідведенням міста. На даний момент, і в цьому мали можливість у неділю переконатися журналісти, які були в Перечині, існує заборгованість по заробітній платі комунального підприємства «Комунальник» усіх, до речі, всіх працівників за 5 місяців. Останню заробітну плату люди отримали в лютому місяці 2010 року. І не знаю, як міський голова збирається пояснити наступну проблему, коли виникне, коли люди прийдуть і до вас на прес-конференції, і, можливо, будуть вживати якісь інших заходів, що чому така ситуація із станом у житлово-комунальному господарстві. При тому, що у 2007 році, коли мене зняли з посади, комунальне підприємство як одне, як друге працювало прибутково без дотації міської ради. За останні роки міська рада постійно надавала дотації комунальним підприємствам, але, як видимо, дотації невідомо куди пішли, і стан сьогодні дуже плачевний. За останній місяць звільнилось із комунального підприємства «Комунальник» біля 15-20 працівників, в тому числі начальник комунального підприємства, головний інженер, головний економіст і працівники, ведучі працівники, головний бухгалтер і ведучі працівники цього підприємства. Зараз я вам скажу свою точку зору причини, зокрема, виникнення заборгованості по перед електромережою водозабору? Причина дуже банальна і дуже проста. На Перечинському міському водозаборі є 6 діючих свердловин, і в них в кожному є насос, який качає воду в одну лінію, яка подається до міста. При мені ми задіяли найбільше 3 насоси і створювали тиск в 1,8 атмосфери. Якщо більше виникало тиск, піднімався, ми відключали ще один насос, щоб тиск падав, для того, щоб упередити прориви, які не видержувала міська водомережа в самому місті. Тому що водомережа дійсно стара. Тепер, коли ми з журналістами поїхали на водозабір у неділю, і ми спеціально зайшли до манометра, який показує тиск, на манометрі тиск був 2,8 атмосфер, що говорить, що на даний момент працювало 5 або 6 насосів. А чому виникає питання, чому потрібний такий тиск? А лише тому, що за останні роки ніхто не ремонтує ці прориви в місті, які виникають. Вода роками витікає по вулицях, по канавах, в мережах телефонних мереж наповнюються ці мережі, і вода просто витікає в річку, стікає, а за неї хтось має платити, тому що насоси працюють. Оце така справжня є причина тому, чому виникає заборгованість перед електромережею. Хочу ще звернутися до вас і проінформувати про те, що ви пам'ятаєте, скільки раз ми піднімали проблему взагалі якості питної води в Перечині. Сьогодні міський голова про це не говорить, тому що вона безпосередньо брала участь у дозволах на наданні дозволів на видобуток гравія прямо у першій охоронній зоні міського водозабору, що категорично заборонено проектною документацією. Таким чином, за 2007, 2008, 2009 роки звідтам вивезено сотні тисяч кубометрів гравію, який служив природним фільтром для фільтрування води, яка в подальшому подавалась у місто. Справа в тому, що всі свердловини, вони глибиною 15-20 метрів, розміщені на березі річки Уж, і вода попадає, практично річкова вода у ці свердловини, лише фільтрується через проходження гравійно-піщаної суміші. На сьогоднішній день, за повідомленням жителів Перечина, вода просто видно неозброєним оком, що вона не відповідає вимогам ГОСТу. Вона є каламутною і споживати її не можна, про що регулярно пишуть у місцевій газеті, щоб воду споживали тільки після кип'ятіння.
Так що тут проблема не тільки в одному, проблема водозабору Перечина в відключеннях працівниками електромереж від водозабору, але тут в комплексі проблема виникла і вона не могла не виникнути, тому що у 2007 році шляхом здійснення перевороту в міській владі прийшли люди до влади, які не мають найменшого уявлення про господарство, про якісь технічні можливості того чи іншого водозабору. І саме головне, що на сьогоднішній день, починаючи з 2004 року, у будівництво нового водозабору вкладено 6,3 мільйона гривень, і останні роботи були закінчені у 2008 році, а міський голова Мирослав Гуранич не приймає його в експлуатацію.